Друзі, привіт! Всіх вітаю. Ось і настав той час, коли Джоріс приїхав до нас. І не тільки він, а вся його команда мотомандрівників з Європи. Вони вже тут у нас на локації Harley Davidson Київ. Тож запрошуємо вас доєднатися. Можете задати будь-які питання, поспілкуватися з цими чудовими людьми. Ви бачите, вони всі дуже правильно одягнені в вишиванках і заїжджали з... О, <laughs> my best friend. От, тому вітаю, приїжджайте і поспілкуємося, побачимося разом.
Скажи, будь ласка, як часто ви влаштовуєте подібні тусовки? Тому що я в цьому році, ну, це перша така супермасштабна і одразу international.
Ви знаєте, кожного разу, коли Джоріс приїжджає до нас, він каже: "Все, все, Віктор, все, це останній раз, я більше не можу, це так далеко їхати, дуже важко, в країні війна і таке інше". Але потім ми спілкуємося, і Джоріс знову в Україні, і вже цього разу він не сам, а з своїми друзями. І я думаю, що кожного року це буде традиція. Все більше і більше мотомандрівників з Європи будуть приїздити саме в Україну, саме в Harley Davidson Київ та Harley Davidson Дніпро.
Скажи, будь ласка, а чи вперше така велика кількість саме байкерів з-за кордону приїхала водночас?
В цьому році так. Це
А, ну в цьому році ще, зараз ще квітень.
Звичайно, В цьому році так.
То тільки перший нормальний день з класною погодою. Чому? Тому що ми на Harley Davidson Київ, і сьогодні тут, ну, неймовірна тусовка. Віктор і його команда організовує просто щось неймовірне.